Раніше тернополяни подавали показники лічильника газу з двадцять п'ятого до тридцятого числа кожного місяця. Відтепер споживач повинен впродовж п'яти діб після завершення звітного періоду з першого до п'ятого числа наступного місяця включно надати інформацію про фактичні показники лічильника газу станом на кінець звітного місяця. Тобто до п'ятого березня подати показники за лютий, до п'ятого квітня показники за березень і так далі.
Споживач повинен подавати показник, фіксувати його станом на перше число і подавати його до п'ятого числа місяця наступного за звітним. Це введено з метою, щоб було правильно розраховано величину споживання природного газу. Тобто розрахунковим є календарний місяць, і за цей календарний місяць повинен бути виставлений рахунок на оплату.
Щоб передати показники лічильника, тернополяни можуть зателефонувати за номерами телефонів п'ятдесят два сорок шість дев'яносто п'ять, п'ятдесят два сімдесят один дев'яносто дев'ять, п'ятдесят два шістдесят три сімдесят вісім, п'ятдесят два двадцять сім тридцять чи п'ятдесят два сімдесят два дев'ятнадцять, або звернутись у відділ розрахунків, що на вулиці Митрополита Шептицького, двадцять, подати свої дані через інтернет або термінал Приватбанку. Також подати показники газового лічильника можна за допомогою спеціальних скриньок, вкинувши туди аркуш із необхідними даними.
Передати можна телефонами. У нас є, можна через сайт наш газпостач крапка ю а, т м газ крапка ю а. Можна, ну, при оплаті, якщо вона, якщо в кінці місяця, це, це ми також можемо брати, тому що якщо наступного місяця вже після п'ятого числа показники прийдуть, то ми вже будемо їх брати на, на наступний місяць. І ми плануємо вже до кінця місяця запровадити ще одну телефонну лінію, контакт-центр, тому що ну, для покращення якості обслуговування споживачів.
За використаний газ тернополяни повинні оплатити до десятого числа кожного місяця. В разі заборгованості споживача оштрафують, попереджають газовики.